Я пізнаю світ, урок 125, тиждень 14. Тема «Знайомство з Херсонською областю. Загальні відомості та географічне положення». Здійснимо уявну подорож Херсонською областю, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Арабатська стрілка, Джарилгач у морі, заповідні зони і Сиваш солоний. Сіль тут добувають, врожаї збирають. Про Херсонську область в Україні знають.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Що вас найбільше вразило при перегляді відеофрагмента? На сьогоднішньому уроці вивчимо з вами слова пісні «Мандрівка Україною» саме про Херсонську область за методикою «Блискавка». Закриваємо три останні рядочки, фотографуємо перший рядочок. Відтворюємо з пам'яті. Арабатська стрілка, Джарилгач у морі. Фотографуємо другий рядочок. Відтворюємо. Арабатська стрілка, Джарилгач у морі, заповідні зони і Сиваш солоний. Фотографуємо третій рядочок. Відтворюємо. Арабатська стрілка, Джарилгач у морі, заповідні зони і Сиваш солоний. Сіль тут добувають, врожаї збирають. Фотографуємо четвертий рядочок. Відтворюємо з пам'яті. Арабатська стрілка, Джарилгач у морі, заповідні зони і Сиваш солоний. Сіль тут добувають, врожаї збирають, про Херсонську область в Україні знають. А тепер поставте відео на паузу і самостійно відтворіть.
Чудово! Тепер спробуємо заспівати цей уривочок.
Арабатська стрілка, Чарилгач у морі, заповідні зони і Сиваш солоний. Сіль тут добувають, врожаї збирають. Про Херсонську область в Україні знають.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Чудова робота! Дізнаємося з вами більше про Херсонську область. Прочитаємо загальні відомості пошепки разом із диктором.
Дата утворення Херсонської області 30 березня 1944 року. Герб Херсонської області – це синій щит, на якому зображені якір, хлібне колосся, циркуль. Під щитом розташована жовто-блакитна стрічка з написом «Херсонська область». Адміністративним обласним центром Херсонської області є місто Херсон.
Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз навчальні одиниці та відтворіть із пам'яті. Чудово! Ну що ж, перевіримо. Назвіть мені дату утворення Херсонської області. Що зображено на гербі Херсонської області? А яке місто є адміністративним центром Херсонської області? Чудово! Перегортаємо сторіночку, сторінка 28. Напишіть рік утворення Херсонської області цифрами і запишіть це число у вигляді суми розрядних доданків. 1944. Ну що ж, візьмемо з вами участь у чемпіонаті швидкісної лічби, виконаємо з вами нейробіку від Бубу. Отже, увага, раунд номер 1.
Який результат у вас вийшов у першому раунді? Перевіримо. Відповідь 48. Раунд номер 2. Дуже уважно рахуємо. Який результат у вас вийшов у другому раунді? Перевіримо його. Відповідь 30. Раунд номер 3. Увага! Який результат у вас вийшов у третьому раунді? Давайте з вами перевіримо відповідь. Відповідь 54. Попрацюємо з вами із адміністративно-територіальною картою України, що на 29-й сторіночці. Виконаємо з вами географічне дослідження та спробуємо описати географічне положення Херсонської області. Знайдіть на карті України Херсонську область та її обласний центр. Підкресліть їхні назви. Так, ось ми бачимо Херсонська область і місто Херсон, обласний центр Херсонської області. Обведіть контури Херсонської області, але пам'ятайте, контури ми обводимо лише по суходолу. Визначте, у якій частині України розташована Херсонська область?
Так, бачимо, у південній частині України. А з якими географічними об'єктами України межує Херсонська область? Правильно, вона межує з Запорізькою, Дніпропетровською, Миколаївською областями і з Автономною Республікою Крим. Бачимо, що Херсонська область має вихід до Азовського моря та до Чорного моря. На сторіночці 28 підкреслимо з вами потрібне слово у дужках. Херсонська область розташована в західній, південній, північній частині України. Так, у південній частині України. Визнач, з якими географічними об'єктами України межує Херсонська область та підкресли потрібні слова в дужках. Херсонська область межує з Миколаївською, так, Дніпропетровською, так, Запорізькою, так, Одеською, ні, областями, Автономною Республікою Крим. Так, також підкреслюємо. І як ми вже з вами працювали за картою і бачили, що Херсонська область у нас має вихід до морів. До яких морів саме? Так, до Чорного та Азовського. Запишемо з вами. Знову попрацюємо з вами із сторіночкою 29 з адміністративно-територіальною картою України. Отже, намалюйте на карті України шлях з області, у якій ви живете, до Херсонської області. Якщо ви живете у Херсонській області, то намалюйте шлях із Києва до Херсонської. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас 30. У скіфських курганах на території сучасної України, зокрема в Херсонській області, археологи знаходять грецький посуд. Подумайте, про що можуть свідчити такі знахідки?
Так, можемо сказати, що якщо у нас археологи знаходять грецький посуд, то велася торгівля, а також деякі грецькі поселення оселялися на території України. Ну що ж, позначте правильні, на вашу думку, твердження. Скіфи й давні греки вели торгівлю. Так, у давнину на півдні сучасної України існували грецькі поселення. Так, скіфи будували човни й плавали морем у Грецію. Ні. Давні греки плавали Чорним та Азовським морями. Так, але для того, щоб впевнитися, що ми дійсно виконали це завдання правильно, переглянемо з вами відеофрагмент.
Про скіфів також писали і греки, які з 7 століття до нашої ери розпочали будувати свої колонії. Тому життя на узбережжі Чорного моря різко пожвавилося. Причин переїзду деяких греків може бути велика кількість, але якщо коротко і зрозуміло, то їх спонукало збільшення населення та бажання поселитися на нових землях. Населення постійно зростало, а отримати землю все складніше. Тому колонізатори відправляли мирні експедиції в пошуках територій, які будуть давати хороший врожай, а місцевість буде сприяти торгівлі. Також греків змушували зовнішні вороги, які тиснули на їх близькосхідні колонії. А в Греції часто відбувалася боротьба політичних партій. І звісно, що ті, хто програв, повинні були покинути цю землю, щоб жити повноцінним життям. Скіфи були не проти такого сусідства, бо могли дозволити собі купувати круту грецьку зброю та обладунки, а ще вино, скляну тару і вишукану кераміку афінських майстрів. Як ви розумієте, бізнес греків пішов як по маслу. По всьому Причорномор'ю почали виростати великі міста, їх території ви зараз побачите на карті.
Отже, скажіть, будь ласка, чи правильно ми з вами позначили правильні твердження? Так, ми з вами позначили правильно твердження. Давніх греків приваблювали незаселені родючі землі на півдні сучасної України. Вони будували тут поселення і вирощували зернові рослини, зокрема пшеницю. Розгляньмо з вами герб Херсонської області, він у вас зображений на 27-й сторіночці, або на відеофрагменті ось у нас зображено в правій частинці відео. Поміркуйте, який елемент герба символізує родючість земель Херсонщини?
Так, це колоски пшениці. А тепер перевіримо, чи правильно ми дали з вами відповідь на запитання, та розгадаємо ребус. Так, зашифроване в нас слово колосся. І попрацюємо з вами із наступним завданням, як справжні мовознавці. Виділіть корінь у спільнокореневих словах: колос, колосок, колосиця, колосочок. Правильно, корінь у нас буде колос. Молодці! Чудова робота!